Завжди тут вирувало багато.
Дрогобицький листок!
О, або а ось і він.
ДрогобицькийЛисток! Купляємо ДрогобицькийЛисток! Всі найсвіжіші новини! Підходимо, купляємо. Бажаєте придбати?
Я би купив, прошу пана, але я щось з собою грошей не взяв.
Хто охочий? Дрогобицький листок! Бажаєте придбати? Символічна сума. Символічна.
Що дасте, прошу пана, то буде, все на З С У піде. Так що купляйте ДрогобицькийЛисток.
ДрогобицькийЛисток! О, дякую, дякую.
Тут, тут, о, файно, файно, так.
Ну хто, хто бажає придбати ДрогобицькийЛисток?
Прошу, прошу пана, ведіть там між людей, там може щось там продасте, так.
Тримайте.
Все, що задонатите, то все в скриньку можна одразу в скриньку і буде файно, та супер.
Дякую, дякую. Тримайте, тримайте.
Ви знаєте, в цій будівлі дуже багато цікавих речей відбувалося. А зокрема, тут були колись профспілкові різні організації, і одним з людей, які мали тут свій кабінет, був такий, такий собі Владислав Гомулка. Може, це ім'я і прізвище вам нічого не, не скаже, але насправді Владислав Гомулка в післявоєнній соціалістичній Польщі був першим керівником компартії. Фактично він керував Польщею після Другої світової війни, коли вона входила до соцтабору. І, е, власне, цей Владислав Гомулка був одружений з дрогобицькою красунею, дрогобичанкою єврейського походження, її звали Зося Шокен. І, власне, оця Зося Шокен, уявіть собі, дрогобичанка, була першою леді Польщі, повоєнної Польщі. І це дуже цікаво, так? Тому що Гомулка, як справжній е, такий профспілковий лідер, потім вибрав собі найвищі щаблі. І уявіть собі, друзі, він собі мав кабінет, власне, отут, де було е, спочатку «Радянське слово», а тепер ця газета називається «ГалицькаЗоря», і досі, де є кабінет головного редактора, там сидів сам Гомулка. Ось так. Е, ця вулиця Панська, вона ще й відома тим, що тут було улюблене місце для спацерування, для шпацеру, для дрогобичан. Але дрогобичан молодих, переважно це були гімназисти. Адже на цій вулиці було дві гімназії. Гімназія жіноча, он з цієї сторони, і гімназія чоловіча з цієї сторони. І досить часто хлопці, які шпацерували по цій стороні гімна... цієї вулиці, яку ще називали Дрогобицьке Корзо, хотіли прийти на ту сторону вулиці, там, де дівчата. Але їм це не вдавалося, тому що з тими панянками, гімназистками завжди ходила пані виховавчиня, яка мала довгу парасолю і тим парасолем відганяла тих хлопців. Чому? Бо як мама віддала своє золоце ціле до гімназії, то таке мало і вийти, би потім заміж вийшла. І тому на цій вулиці знайомилися, але дуже-дуже обережно. Цікаво, чи ми когось тут зустрінемо.